Римська імперія неодноразово розділялася впродовж своєї історії. Бували часи, коли водночас правили двоє, троє і навіть четверо імператорів. Тому, коли в триста дев'яносто п'ятому році імператор Феодосій розділив імперію між своїми синами, це нікого не здивувало. Римляни очікували, що обидві половини держави скоро об'єднаються. Аркадій відзначився як безвольний імператор. Замість нього правили вельможі з його оточення. Вони дозволили Аларіху, королю вестготів, використати Балкани як місце організації походів на Рим, набрали в армію ще більше найманців-германців та скасували більшість звичних у давньому Римі посад. Так, Константинополь все далі відходив від імперії, частиною якої ще недавно був. Але головний внесок у розкол імперії стався у чотириста восьмому році. По смерті Аркадія всі очікували на об'єднання держави під владою його брата. Однак натомість новим імператором на Сході був проголошений син Аркадія Феодосій другий. Імператором він став ще коли був малолітнім і успадкував батькову безвольність. Замість нього владу тримала його сестра Пульхерія, яку більше цікавили релігійні питання, аніж політика. Головним досягненням при Пульхерії стало будівництво двох рядів стін навколо Константинополя, які увінчували дев'яносто шість вартових веж. Це були наймасштабніші тоді у світі оборонні споруди, що увійшли в історію під назвою Феодосієві стіни, на честь імператора. Саме вони упродовж тисячі років будуть захищати столицю Візантії від її ворогів. Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео. Зацікавились у Візантії західними справами у чотириста шістдесят сьомому році. Тоді відбувся похід на вандалів, що закінчився розгромом візантійців у морській битві при Карфагені. І на півстоліття імперії довелось зосередитись на внутрішніх проблемах. Тоді ж в Італії германці скинули останнього імператора Заходу Ромула Августула і відправили до Константинополя імператорські реліквії. У відповідь Візантії лишилось тільки визнати владу в Італії за германцями. Вона не могла нічого протиставити, бо в самій імперії тривали постійні повстання, відомі в історії як плебейські війни, що закінчились лише в чотириста дев'яносто третьому році. У п'ятсот двадцять сьомому році імператором Візантії став Юстиніан, талановитий правитель, що мріяв відновити Римську імперію.
У п'ятсот тридцять третьому році він послав стратига Велізарія з тридцятитисячною армією до Африки. У двох битвах він розбив вандальське військо, а потім пройшовся по землях королівства та влаштував винищення вандалів, допоки за два роки фактично не знищив їх усіх і приєднав ці землі до Візантії. У п'ятсот тридцять шостому році Велізарій почав похід проти остготів. Він за допомогою місцевих римлян розгромив германців у битві за Неаполь, а після цього зайняв Рим і витримав дворічну облогу у ньому. Пізніше Велізарій зумів без бою взяти Равенну, обманом схопити в полон остготського короля Вітігеса і з тріумфом повернутися до Константинополя. Однак у п'ятсот сорок другому році остготи під командуванням Тотіли підняли повстання і за допомогою партизанської тактики відбили північ Італії. Велізарію довелось повертатись. Цього разу йому довелося керувати військами спільно з Нарцесом, євнухом і талановитим дипломатом. Вони з Велізарієм постійно сварилися, бо стратиг не вважав Нарцеса за рівного собі. У відповідь той плів інтриги проти Велізарія. Зрештою, Нарцес переконав імператора, що Велізарій планує захопити престол. І тоді Юстиніан вирішив усунути популярного стратига. Він призупинив постачання армії в Італію. Ситуація стала настільки катастрофічною, що дружина Велізарія за власні кошти купляла їжу для армії свого чоловіка, а візантійські солдати в Італії, щоб прогодувати себе, зайнялись розбоєм. Через це війна з остготами затягнулася. В п'ятсот сорок дев'ятому році Тотіла ненадовго захопив Рим. Жителі Італії уже не розуміли, хто їх захищає, а хто завойовує, тому радо підтримували остготів та поповнювали ряди їхньої армії. Зрештою, використовуючи як привід невдачі Велізарія, Юстиніан відкликав свого стратига і позбавив усіх посад. Пізніше з'явиться легенда, що він його осліпив. Військами в Італії став одноосібно керувати Нарцес, який, використовуючи дипломатію та підкуп, зумів розгромити остготів у битві при Тагінах, а пізніше відбив вторгнення франків у Італію, що сподівались з легкістю захопити ослаблену війною країну. Після цього Нарцес оселився у Неаполі, керував Італією і без успіху пробував добити залишки остготської армії. У п'ятсот шістдесят восьмому році уже племінник Юстиніана звільнив Нарцеса з усіх посад. За легендою, імператор насмішливо запропонував йому посаду наглядача за ткачихами. Тоді Нарцес відповів, що знайде веретено, яке імператор ніколи не зможе розплутати, і запросив в Італію лангобардів, щоб ті допомогли розгромити остготів. Лангобарди не лише успішно перемогли своїх противників, але й вирішили оселитись на нових землях, і скоро тут виникло Лангобардське королівство, а Візантія втратила Італію.
Роки могутності під владою Юстиніана були піком могутності імперії. А вже при Юстині Другому імперія почала свій довготривалий занепад. Значною мірою цьому сприяла епідемія Юстиніанової чуми, що викосила четверть населення держави, а деякі провінції взагалі були спустошені. Не меншого удару завдали і внутрішні політичні конфлікти. Саме тоді остаточно сформувалися чотири партії іподрому, що будуть протягом довгого часу впливати на політику імператора. А бунт в Константинополі став звичайним явищем. Армія в ці роки стала найманою та складалася переважно з іноземців. При Велізарії прославиться загін найманців гунів, що зіграв ключову роль у розгромі вандалів. А охорона Нарцеса в Італії повністю складалася із найманців гепідів. На сході для боротьби проти Персії візантійці радо наймали загони кочовиків із пустелі – арабів. В імперії переважала грецька культура. Уже при Юстиніані грецька мова заполонила палац імператора, а імператор Іраклій зробив грецьку державною мовою. Так імператор став басилевсом, префектури стануть екзархатами, а легіони – тагматами і фемами. Змінилась навіть самоназва жителів. Вони називалися тепер ромеями, як греки звали римлян. В шістсот одинадцятому році під приводом невизнання нового імператора Іраклія Персія оголосила чергову війну. Перси, використовуючи більш мобільну кавалерію, швидко захопили Сирію і розграбували її. Звідти вони вторгнулись у Палестину, де після недовгої облоги захопили Єрусалим, в якому влаштували криваве побоїще і викрали християнські реліквії. Після цього перси перейшли через всю Малу Азію та захопили Халкедон. А пізніше вони також розграбували Єгипет, житницю імперії, і в столиці почався голод. Здавалося б, імперія стояла за крок від падіння. Тоді Іраклій зібрав нову армію, гроші на яку взяв з продажу церковних реліквій. У шістсот двадцять другому році він із п'ятдесятьма тисячами солдатів вирушив на Кавказ, де переманив на свою сторону вірменів та відбив Малу Азію. У відповідь перси зібрали нові війська і, оминувши армію Іраклія, взяли в облогу Константинополь. Із західної сторони тим часом підійшли їхні союзники – авари, що приєднались до облоги міста. Оборону міста очолив патріарх Сергій. Він відбив усі спроби штурму і спробу висадитись в місті з моря. А через два місяці противники були змушені відійти від стін Константинополя. Перемогу присвятили Богородиці, ікону якої патріарх ставив на стіни там, де тривали бої. Вже наступного року Іраклій розгромив перську армію в битві при Ніневії і з військом підійшов до їхньої столиці. Перси попросили миру і повернули захоплені землі та вкрадені священні реліквії, а імператор повернувся із тріумфом.
Наступного року арабські союзники Візантії зазнали першого набігу арабів-мусульман. Останні вторглись уже на візантійські території і підійшли до Гази. Візантія, зрештою, втрутилась у ці війни. Але послані Іраклієм війська зазнали поразки у битві на річці Ярмук. До шістсот сорокового року араби підкорили Левант, після чого вторглись в Єгипет, де в шістсот сорок першому році захопили Олександрію. За чотири роки візантійці змогли її відбити, але тоді ж потрапили в засідку арабів і були розбиті біля Нікіуса. У шістсот п'ятдесят першому році вони знову спробували відбити Єгипет у арабів, але зазнали поразки ще на морі, поряд з Олександрією. Натомість араби захопили Кіпр. У шістсот п'ятдесят п'ятому році араби розбили грецький флот біля Лікії, а невдовзі захопили Родос та Кізик, що дало їм вихід в Мармурове море, звідки вони могли захопити Константинополь. Але у візантійців вже була наготові таємна зброя. Суміш на основі нафти, сірки, вапна та інших домішків, перелік і пропорції яких нам досі невідомі. В історію це увійшло як грецький вогонь. З його допомогою візантійці у шістсот сімдесят восьмому році спалили арабський флот і повернули контроль над Мармуровим морем. Це дозволило укласти мир. Тоді ж, користуючись тим, що імперія зайнята війною з арабами, на Дунаї оселилися болгари. У шістсот дев'яносто другому році почалася нова війна з халіфатом. Для Візантії її початок ознаменувався катастрофічною поразкою. тридцять тисяч солдатів-найманців із числа слов'ян, котрих візантійці насильно загнали в армію, підкупили араби, і слов'яни перейшли на сторону противника посеред битви. Наступного ж року в облогу взяли Карфаген в Африці. У шістсот дев'яносто восьмому році араби розбили візантійців у битві при Утіці. Африка була назавжди втрачена для Візантії. Того ж року від імперії відкололася і грузинська Лазіка на Кавказі, що використала послаблення імперії як шанс для здобуття незалежності. У сімсот шістнадцятому році араби організували новий похід проти Візантії. Пройшовшись по Малій Азії, вони через рік висадили війська у Фракії і взяли в облогу Константинополь. Облога тривала понад рік, а в місті почався голод. Тоді візантійці заманили частину арабського флоту в бухту Золотого Рогу, заблокували його масивним ланцюгом та спалили грецьким вогнем. А невдовзі вони спалили у Мармуровому морі і підкріплення арабів. Паралельно з цим візантійці заманили в засідку біля Софона військо противника, що прикривало шляхи постачання. Тепер уже араби опинились в оточенні. На зиму у них закінчилася провізія, і через голод вони втратили всю свою боєздатність. Зрештою, візантійці найняли болгарського хана Тервеля, щоб він добив арабське військо. За це він отримав титул Цезаря, який болгари невдовзі скоротили до слова «цар», і це стало титулом усіх наступних болгарських правителів.
Успішна оборона підняла і авторитет нового імператора Лева третього Ісавра, який сам був родом зі Сходу, а його батьки були з-поміж біженців, що тікали із земель, захоплених арабами. З таких самих біженців зі Сходу він сформував власне військо, яке й утримувало Константинополь під час оборони. Надалі саме воно стане основою візантійської армії. Разом з цим Лев третій і його військо принесли зі Сходу популярну там ідею боротьбу з іконами. Це спричинило низку внутрішніх конфліктів і навіть громадянських війн. Боротьба між іконоборцями та шанувальниками ікон стала головним політичним питанням Візантії на наступні два століття. Кожен прихід прихильників однієї думки супроводжувався різаниною в таборі їхніх прихильників. Саме цей конфлікт не дав скористатись з перемоги над арабами, в яких дуже скоро до влади прийшла нова династія Абасидів. У сімсот п'ятдесят першому році Венеція, користуючись конфліктом всередині Візантії, проголосила свою незалежність. У сімсот п'ятдесят шостому році візантійці спробували підкорити болгарів, але їхній перший похід зазнав поразки. Тоді імператор Костянтин П'ятий Копронім організував ще вісім походів у Болгарію, а коли в Болгарії почалася міжусобиця, один з претендентів на престол, Телеріх, написав листа імператору, обіцяючи стати його союзником. Він попросив назвати усіх візантійських агентів, щоб поставити їх на найвищі посади у царстві. Костянтин видав імена всіх своїх ставлеників серед болгарів, а новий цар швидко їх стратив. У сімсот дев'яносто другому році болгари остаточно розгромили візантійців у битві при Марцелах. Імператор втік з поля бою. Щоб утримати владу, він повернув із монастиря свою матір, талановиту в політиці Ірину Афінську. Вона невдовзі осліпила свого сина і проголосила себе імператрицею. Цей крок не закінчився для Візантії добром, адже в Європі не визнали її титулу, і невдовзі імператором Риму там коронували Карла Великого, короля франків. Візантія втратила статус імперії в Європі. Конфлікти з болгарами теж не припинялись. Навіть хрещення болгарів не допомогло примирити їх з греками. Скоріше навпаки, болгари тепер стали претендувати на лідерство серед християн на Балканах, і Візантія їм лише в цьому заважала. Відновилася й арабська загроза. Так, у вісімсот двадцять четвертому році араби захопили Крит, а за три роки вторгнулись на Сицилію, завоювання якої розтяглося на півтора століття. У вісімсот шістдесятому році руси, що припливли із Києва, розграбували передмістя Константинополя. В Малій Азії араби не мали успіху. Їхній похід вісімсот шістдесят третього року зазнав поразки у битві при Порсоні, адже візантійці вже навчились успішно воювати проти арабів.
Наступні успіхи Візантії були тісно пов'язані із Македонською династією, що піднялася завдяки нещодавнім перемогам. У вісімсот вісімдесятому році візантійці захопили Південну Італію. У дев'ятсот сорок четвертому році вони спалили флот Київської Русі в битві при гирлі Дунаю, а в дев'ятсот шістдесят першому році повернули собі острови Крит і Кіпр. В дев'ятсот шістдесят п'ятому році відбили Кілікію. У дев'ятсот шістдесят дев'ятому році імператором став талановитий воєначальник вірменського походження Іоанн Цимісхій. В Болгарії він розгромив при Доростолі військо Київської Русі, що намагалося захопити Болгарію. До того ж він і найняв тюрків-огузів, відомих також як печеніги, щоб ті добили відступаючих русів. У дев'ятсот сімдесят п'ятому році він захопив Антіохію і повернув Візантії Сирію. Лише неочікувана смерть імператора не дозволила візантійцям захопити Єрусалим. В тисяча вісімнадцятому році імператор Василій Другий нарешті зробив те, з чим візантійці не могли впоратись уже більше двох століть – підкорив болгарів. Імператор жорстоко вчинив з болгарськими солдатами, наказавши осліпити усіх полонених у цій війні. За це хроністи прозвали його болгаробойцем. Невдовзі Василій Другий також захопив декотрі володіння Грузинського царства на заході Кавказу. Візантія знову стала на піку своєї могутності. Її новою політикою стало укладання союзів із ворогами своїх же ворогів та перемога спільними зусиллями. Виросла числом і армія, в основному завдяки найманцям. Саме тоді виник найвідоміший підрозділ в історії Візантії – Варязька гвардія, загіни з вікінгів, які, окрім іншого, стали займати роль особистої охорони імператора. Однак Візантія невдовзі зіткнулася із новими ворогами. Ще на початку одинадцятого століття почалася міграція тюрків-сельджуків із Центральної Азії на Близький Схід. Будучи досвідченими воїнами-вершниками, вони з легкістю захопили декілька перських еміратів, де під впливом арабів прийняли іслам. А невдовзі сельджуки поширили всю свою владу на халіфат абасидів і використали нові землі як базу для нападів на Візантію. У тисяча сімдесят першому році сельджуки завдали катастрофічної поразки візантійцям у битві при Манцикерті, а в полон потрапив візантійський імператор Роман четвертий Діоген. Після цього в Малій Азії виникла нова держава – Румський султанат. На деякий час тюрки навіть захопили Нікею, що стала столицею султанату. Щоб врятуватись від сельджуків, візантійський імператор закликав папу римського організувати допомогу з Європи. Цим він спровокував хрестові походи, надавши для них офіційний привід.
І хоч під час першого хрестового походу Візантія повернула Нікею, а хрестоносці захопили Єрусалим, для Візантії ця авантюра не закінчилася добре. Вони так і не змогли повернути більшість земель Малої Азії. До того ж, через те, що візантійці не дали хрестоносцям розграбувати Нікею, і через те, що не прийшли їм на допомогу в обложений Дамаск, між союзниками стався розкол. Замість того, аби повернути відбиті землі для Візантії, хрестоносці створили власне Єрусалимське королівство в Палестині. У тисяча сто вісімдесят п'ятому році повстали болгари. Їх очолили брати Асени. За легендою, вони спочатку пробували найнятись на службу у візантійську армію, але імператор лише посміявся з цього і вдарив по обличчю старшого брата Феодора. Асени повернулись у Болгарію і, зібравши невдоволених візантійським правлінням, створили свою армію, яка вибила греків із Балкан. Візантійці організували три походи проти повсталих болгарів, але всі вони зазнали поразки. А тодішній болгарський цар Калоян прозвав себе Романобойцем, звертаючись до імені візантійського імператора Василія Другого. Хрестові походи не припинялись. У тисяча сто вісімдесят четвертому році незалежним від Візантії себе оголосив Кіпр, а вже у тисяча сто дев'яносто першому році його захопили та приєднали до своїх володінь хрестоносці. Та куди гірше за втрату острова очікувало Візантію в скорому часі. В тисяча двісті другому році почався четвертий хрестовий похід. Хрестоносці, щоб знайти гроші на війну, пограбували місто Задар, а після цього їх найняв на службу Олексій Ангел, що претендував на візантійський престол. Він за допомогою тридцяти тисяч хрестоносців захопив Константинополь у тисяча двісті третьому році і став імператором Олексієм четвертим. Його влада повністю спиралася на хрестоносців. Це і стало причиною перевороту уже наступного року. Ані Олексій четвертий, ані Олексій п'ятий так і не заплатили обіцяне хрестоносцям. Тоді лицарі за допомогою венеціанського флоту удруге захопили і пограбували Константинополь. Візантійський імператор спробував втекти, але потрапив у руки хрестоносців і був вбитий ними. На місці Візантійської імперії виникло одразу декілька держав. Латинська імперія, створена і керована хрестоносцями, Трапезунська імперія, створена молодшою гілкою імператорської родини Комнінів, Епірський деспотат під проводом родини Дуків та Нікейська імперія родини Ласкарісів. У тисяча двісті п'ятдесят дев'ятому році нікейці, очолені Михаїлом восьмим Палеологом, захопили Пелопонес, а за два роки відбили Константинополь і поновили Візантійську імперію. Нова Візантія була вже в рази меншою. До того ж її флот контролювали Венеція та Генуя. Коли в тисяча двісті дев'яносто четвертому році розгорілася війна між італійськими містами, то вона проходила в тому числі на візантійських землях. Основу армії Візантії складали, як завжди, найманці. Тепер переважно іспанські та італійські кондотьєри. Наймана армія не завжди виправдовувала свої сподівання.
Так, у тисяча триста другому році візантійці найняли каталонців для війни з турками. Але замість цього найманці десять років грабували візантійські землі, зрештою захопивши Афіни, де вони створили свою державу. Тим часом розпався султанат Рум, а різні його емірати змагались між собою за землі. Найуспішнішим став Османський емірат. До тисяча триста тридцять сьомого року османи завоювали західну частину Малої Азії, а в тисяча триста п'ятдесят четвертому році висадились на західному узбережжі Мармурового моря. У тисяча триста шістдесят першому році османи перемогли візантійців при Адріанополі, що невдовзі став турецьким Едірне. Візантія потрапила в повне оточення османами. Тепер її захищали тільки міцні стіни Константинополя. І вони витримують облогу турків тисяча триста дев'яносто сьомого року, а потім ще одну в тисяча чотириста двадцять третьому році. У самій Візантії поширилася ідея про союз із Заходом у боротьбі проти турків. Але жителі столиці, пам'ятаючи про тисяча двісті четвертий рік, погрозами підняти повстання примусили імператора відмовитись від цієї ідеї. Лозунгом візантійців тоді стали слова Лукаса Нотараса, одного з міністрів та радників імператора. «Я краще бачитиму у місті турецький тюрбан, аніж латинську митру». У тисяча чотириста сорок шостому році Візантія втратила Пелопонес, який захопили османи. А вже у тисяча чотириста п'ятдесят третьому році турки вкотре взяли в облогу Константинополь. Після довготривалої облоги місто впало під чисельними штурмами. Не останню роль в цьому зіграла наявність у турків артилерії, нової технології у військовій справі. Не меншу роль зіграв і військовий талант султана Мехмеда другого, який, використовуючи флот, успішно перекидав війська до непідготовлених сторін міста. На цьому дослідники зазвичай закінчують історію Візантійської імперії, хоч окремі її уламки проіснували ще до кінця п'ятнадцятого століття. А на уламках колись величної імперії зі столицею у захопленому Константинополі закінчила своє формування нова держава, що невдовзі приголомшить світ – Османська імперія.